Ох, панство, ще одна шок-новина. Тепер навіть продаж старого светра або дитячого велосипеда через інтернет може обернутися походом до податкової. Онлайн-платформи і платіжні системи – все це тепер під наглядом ДПС.
Ви думаєте, ми це придумали? Ні, тисячі українців дізнались про це лише тоді, коли отримали листи щастя з вимогою з'явитися до інспектора. Бо податківці вирішили, що ці люди займаються підприємницькою діяльністю і при цьому не сплачують податки.
Так от, що ся стало? Чому податкова раптом зацікавилася речами з нашої шафи? Хто перебуває в зоні ризику і які можуть бути наслідки? Дивіться далі у сюжеті. Я буду продавати все.
А велик можна.
Державна податкова служба взялася за онлайн-продавців. Понад 3000 людей вже отримали електронні повістки, листи з вимогою з'явитися до інспектора. Причина – підозра у незареєстрованій підприємницькій діяльності. У центрі уваги грошові перекази, посилки та навіть дрібні продажі через популярні онлайн-платформи. Серед адресатів лише 212 осіб мали офіційний статус ФОП.
Прийшов лист фізособі з'явитися в податкову з приводу системної незаконної діяльності. Зробила витяг з реєстру і по факту лише два платежі на місяць по 100 гривень від NovaPay. Все. Через 200 гривень системна діяльність.
З березня платіжні системи зобов'язані передавати податковій інформацію про утримувачів коштів. Усі чеки автоматично потрапляють до бази ДПС. Так податкова отримує повну картину, хто, скільки і за що отримав. Під найбільшою загрозою активні користувачі маркетплейсів.
Система проведення платежів, така як LiqPay, NovaPay, WayForPay і тому інші, вона фіксує цю інформацію в спеціальних звітах податкових, де відображає ідентифікаційний код ваш, відповідно, і яку суму на вашу користь вона провела.
Якщо податкова, проаналізувавши ваші угоди, дійде висновку, що ви займаєтесь незареєстрованим бізнесом, вам випишуть штраф.
Штраф у розмірі від 17 до 34 тисяч гривень. У більшості випадків суд не приймає рішення щодо встановлення такого виду штрафу, оскільки, щоб він склався, то потрібно систематичне ведення цієї діяльності з однорідною групою товарів.
У Державній податковій службі вже прокоментували ситуацію. Ажіотаж там вважають штучним і стверджують, що жодна людина, яка дійсно отримала із укладеними в мережі угодами два платежі по 100 гривень, ті самі листи щастя не отримувала. Їх надіслали лише тим, до кого у податківців є обґрунтовані запитання.
Серед тих, хто отримав листи, найбільша сума грошових переказів, яка перерахована одній фізичній особі – 413 тисяч гривень за 40 грошових переказів. Найменша кількість транзакцій, проведених на користь однієї фізичної особи – 5.
У парламентському комітеті з питань фінансів та податкової політики пояснили, що нова практика спрямована винятково на виявлення незареєстрованого бізнеса. Але як вона буде реалізована, звісно, залежить від роботи самих податківців.
Перед тим, як ухвалити рішення про те, відправляти або ні запит від ДПС, податківець має визначити, що тут має місце дійсно саме підприємницька діяльність, ухилення від оподаткування та значні втрати бюджету.
Якщо вас запросили до податкового інспектора, це не означає, що штраф є неминучим. Якщо ви дійсно не заробляєте на продажах, проблем можна уникнути. Для цього треба все ж піти до інспектора і надати йому письмове пояснення, що продаж був разовий і що прибутку ви не отримали. А значить, це не є підприємницькою діяльністю.
Якщо людина продає вживаний дитячий візок за умовні 600 грошових одиниць, проте купувала його за 1000, то це, очевидно, не підприємницька діяльність, і для її здійснення реєструвати ФОП не потрібно.
Втім, економісти критикують нову політику ДПС. Вважають, що пошук дрібних торговців через платіжні системи і тиск на них – це не дуже вдала ідея. З початку року в Україні і так закрилося на 44% більше ФОПів, ніж торік. Експерти радять брати приклад з Європи. Там малий бізнес певний час взагалі не платить податки, аби стати на ноги.
В нашому випадку такої фактично пільги нема. Як результат, це призводить до того, що це штовхає підприємців, які здійснюють несистемну якусь підприємницьку діяльність з продажу своїх там якихось речей або своїх власних виробів, і вони відповідно переходять на ухиляння від сплати податків.
Ще одну схожу ініціативу уряду невдовзі розгляне парламент. Там вже лежить законопроєкт, який передбачає обов'язкове оподаткування доходів водіїв таксі та кур'єрів, які працюють через цифрові платформи та застосунки. З їх прибутку пропонується стягувати 10%.